Добрий день, третьокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – для чого потрібні алгоритми. Поговоримо про те, хто такі виконавці, що таке команди і взагалі, що таке алгоритм. Скажіть, будь ласка, чи любите ви подорожувати? Як ви плануєте свою подорож? Чи можна назвати планування подорожі алгоритмом? Так, звісно, планування подорожі – це і є алгоритм. Давайте з вами розглянемо малюнки. Як ви гадаєте, що означають для людини ці сигнали? Це знаки заборони та вказівки. Отож, чи можемо ми назвати ці сигнали командами? Так, можемо, ці сигнали і є командами. Команди – це різні вказівки, які допомагають нам правильно виконувати роботу. Команди можуть представлені не тільки у вигляді зображень, існують також письмові та усні команди. Діти, а кому можуть віддаватися команди в усній формі? Команди в усній формі віддаються при спілкуванні між людьми або при спілкуванні з тваринами, дресируванні. А де вам траплялися команди в письмовій формі? В письмовій формі команди трапляються у програмуваннях. А як називають того, хто виконує команди? Це виконавець або виконавці. Давайте з вами розглянемо таку ситуацію. Двоє хлопчиків покликали Мишка грати у футбол. Мишко відмовився. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що Мишко не може самостійно зав'язати шнурки. Що потрібно для того, щоб навчити Мишка зав'язувати шнурки? Давайте розглянемо послідовність роботи при зав'язуванні шнурків. Отже, крок перший. Спочатку зав'яжіть простим вузлом. Крок другий. Зробіть петельки, зігнувши шнурок з обох кінців. Крок третій. Обкрутіть петельки одна за одну, зігнувши шнурок з обох кінців. Крок четвертий. Затягніть вузлик, узявшись за петельки і протягнувши їх в різні сторони.
Як назвати послідовність кроків, які зазначені у попередньому завданні? Так, це і є алгоритм, тобто це чітка послідовність команд для досягнення певної мети, в даному випадку для зав'язування шнурків. Алгоритм допомагає нам розв'язувати складні задачі, виконуючи прості команди. Хто ж може виконувати команди? Як його називають? Так, той, хто виконує команди, називається виконавцем. Як же можна записувати алгоритм? Для цього попрошу вас розглянути карту, яка у вас є ось праворуч на екранчику, та послухайте. Біля маленького озерця на невеликому острові лиходій розкидав сміття. Для того, щоб знайти та прибрати сміття, потрібно скласти алгоритм. Давайте з вами розглянемо карту. Нам потрібно описати послідовність наших дій, як нам потрапити до оцієї купи сміття. Отже, що ми бачимо? Уявімо, що ми з вами подорожували на ось цьому вітрильнику. Де нам потрібно пришвартуватися, куди нам потрібно прямувати, що ми побачимо спочатку, що потім, куди ми з вами звернемо, що зустрінемо на своєму шляху, подорожуючи до того місця, де маємо з вами прибрати сміття. Поставте відео на паузу та продумайте алгоритм наших дій, що ми маємо робити, як мандрувати, аби потрапити до нашої купи сміття, яку нам необхідно прибрати. Отже, давайте перевіримо, що ж у нас вийшло. Перше, що ми пришвартуйтесь біля сухого дерева на острові. Пришвартувались. Прямуйте до трьох пальм, які ростуть поряд. Прямуємо, є три пальми. Продовжуйте йти, поки не побачите озеро. Продовжуємо йти, поки не побачимо озеро. Ідіть по березі озера до чорного каменя. Ось наш чорний камінь. Ви на місці, сміття розкидане біля каменя. Приберіть сміття. Як записаний цей алгоритм? Так, він записаний словами, тобто це словесний спосіб запису алгоритму, тобто на звичайній мові спілкування. Чи можна цей алгоритм подати в іншому вигляді? Звісно, можна. Ось, наприклад, Це графічний спосіб запису алгоритму з допомогою геометричних фігур. Тобто ми не ставили перше, друге, третє, а кожен наш крок відмічали в даному випадку різнокольоровими смужечками. Так? Тобто, де був початок? Перешвартуйтесь, потім ідіть до трьох пальм, ідіть до озера, ідіть до чорного каменя, приберіть сміття. І кінець кінцем добралися до нашої купи сміття, яку ми з вами мали прибрати. Отже, це графічний спосіб запису алгоритму, його ще називають блок-схемою. Таке слово, як блок-схема, так, нам знайоме з математики. Ми з вами розв'язували різноманітні задачі з допомогою блок-схем. Запис алгоритму у такому вигляді називають програмним способом запису алгоритму. Давайте з вами перейдемо до роботи в нашому зошиті. Відкрийте, будь ласка, зошит «Я досліджую світ». В середині зошита у вас є вкладка «Інформатика». Знайдіть сторіночку 10 та приступимо до виконання першого завдання. Отже, перше завдання. До яких дій спонукають ці зображення? Запиши одну команду під кожним зображенням. Ну ось, наприклад, що ми тут бачимо? Хлопчик збирається помити руки. Так? Отже, це команда миття рук. На іншому малюночку бачимо, що світлофор, на якому горить зелене світло. До чого нас спонукає, коли ми бачимо це? Рушай. Так. До яких дій спонукає це зображення? Так, бачимо, що тут господар тримає ручку так, що для собачки це означає команду «лежи». Далі бачимо, що переход, тобто це пішохідний перехід. Далі ми бачимо, дітки грають в м'яча. До яких тоді може бути спонукати на це зображення? Відбивати м'яча, правда? Відбивай. Далі бачимо, що діти що? Готують щось. Передостанній малюнок, до чого ці дії, ця картинка нас спонукає? Тобто хтось із дітей щось всім показує. Тобто тут команда «Дивись». І останнє, що вимірювання зросту, тобто вимірюй. Поставте відео на паузу та запишіть. У вас можуть бути слова трішечки змінені. Виконайте це завдання. Давайте подивимось наступне завдання. Нам потрібно скласти та записати алгоритм до однієї з подій на картинках. Дати назву алгоритму. Поставте відео на паузу, виберіть картинку, яку ви будете описувати, який алгоритм виконання того чи іншого завдання.
Давайте подивимося, що ж у нас вийшло. Ось, наприклад, я обрала вимірювання зросту. Що ж у мене вийшло? Перше, що потрібно, знайти вимірювальний пристрій. Друга команда – поставити вимірюваного біля стіни. Третю команду, яку потрібно виконати, зробити позначку на стіні та на рівні голови нашого вимірюваного. Четверте, потрібно поміряти висоту від підлоги до нашої позначки на стіні, яку ми робили на рівні голови нашого вимірювання. Отже, такий в мене вийшов алгоритм вимірювання зросту. Наступне завдання. Послухайте, будь ласка, задачу. Нам потрібно розмістити діток в тому порядку, якому вони записані в своєму списку. Отже, Роман, Федір, Ліза, Юля та Андрій є в одному списку. Слухайте уважно. Романа записано після Лізи. Отже, можете взяти собі черновичок і десь помітити, що десь записано Роман, але він після Лізи. Тобто спочатку пишемо Лізу, а потім десь нижче записуємо Романа. Далі. Федора перед Романом і відразу після Юлі. Отже, Федор перед Романом і відразу після Юлі, тому десь вгорі маємо записати Юлю. Юлю записано перед Лізою, але вона не перша. А оскільки вона не перша, а в нас ще був у списку Андрій, отже, Андрій був перший. Давайте ж упорядкуємо дітей за списком у правильній послідовності. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати завдання. Можливо, у вас вийде якийсь інакший варіант. Отже, що ж виходить? У мене перший був Андрій, другою була Юля, далі був Федір, Ліза та Роман. А на наступному уроці ми з вами звіримось та обговоримо, можливо, у вас були інші варіанти, і ви доведете, що саме ваш варіант є правильним. На цьому наш урок добігає кінця. Домашнім завданням вам буде прочитати самостійну інформацію про алгоритм та виконавців в підручничку «Я досліджую світ», друга частина, починаючи зі сторінки 100 по сторіночку 102, та виконати завдання в зошиті, які ви не встигли самостійно виконати на уроці. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу!